Маруся Чурай. Уривок восьмий. До Марики. Така у вас і смерть. Безславно вмер, а кажете убито. А запорожці люди без круть-верть. Все кажуть щиро, на своє копито. Якби ми ремигали, як воли, якби ми так чесали язиками, то вже б давно Вкраїну віддали, не мавши часу бути козаками. Ця дівчина, обличчя як з ікон, і ви її збираєтесь карати. А що як інший вибрати закон? Не з боку вбивства, а й з боку зради. Ну, є ж про зраду там які статті. Не всяка ж кара має бути незбожна. Що ж це виходить? Зрадити в житті державу – злочин, а людину можна. Суддя сказав: з наскока тут не мона. Тут Запорожче треба Соломона. Козак сказав: замудрувались ви. Тут треба тільки серця й голови. Тоді у вряді почалась незгода. Той каже так, а той іще інак. Лесько сказав: кого в цім ділі шкода, так це Івана Іскру, то козак. Таке нещастя хоч кого знеможе. Це ж можна тут рішитися ума. Любив же він Марусю, не дай Боже. Тепер сидить, лиця на нім нема. У свідки більш ніхто не зголосився. Суддя пождав, щоб гамір трохи змовк. Полковник встав, в судді перепросився, бо мав на білу готувати полк. Посунув трохи війта і бурмистра. Поспільство розступилось на аршин і вийшли вдвох. За ними вийшов Іскра. І ще там дехто з полкових старшин. На другий день в годину загарбову суд приступив до вислухання знову. Сказавши Чураївні, щоб вона оскаржена, то значить сторона, настановила свідків, віри годних, непідозренних у проступствах жодних, бо мисьми в ряд ведло.